Друзі, привіт! Продовжуємо інформувати вас самими цікавими новинами. У Росії стався дивний вибух на електростанції в Москві. Там зникло світло у частини міста. З'явилися фото та відео. В телеграм-каналах росіяни кричать про те, що це помста Збройних сил України за обстріли України. Підтримай канал лайком, підпискою, тиснувши на дзвіночок. Напиши будь-який коментар. Стало відомо, що хлопки і бавовна знову прийшли в Росію. Там не все так класно, як показують по зомбі-телебаченню. З повідомлень в російських телеграм-каналах стало відомо, що у Москві стався дивний хлопок, який переріс пожежу на електричній підстанції. Місцеві жителі деяких районів масово повідомляють, що у них немає світла та проблеми з водою. Люди дуже сильно налякані та скаржаться на те, що це гірше, ніж ті хлопки, які в Україні. Адже, на їхню думку, в Україні, по їхнім словам, все прекрасно. Російська армія стріляє тільки по військовим цілям, а у них у Великій Москві стався хлопок на цивільній інфраструктурі. А ночі вже холодні, і вони замерзають. Як це вони, великі московити, будуть без світла та води? Російські засоби масової інформації мовчать. Їм заборонено повідомляти про вибух та зникнення світла в столиці Росії. Але самі місцеві жителі пишуть в соціальних мережах та підтверджують вибух та зникнення електрики. Є вже відео. Світла немає на деяких вулицях біля метро Коломенська, район Нагатинський Затон. Без електрики також. Місцева влада даних районів заявила, що дуже легенько задимілась місцева підстанція та в районі зникло світло через порушення правил безпеки під час виконання ремонтних робіт одним із працівників. Точної інформації немає, що саме він зробив, але як заведено у Росії, ми вже здогадуємось, що напевно одного із робочих зроблять винним. Кажуть, курив під час зварювальних робіт. Головне управління Міністерства надзвичайних ситуацій повідомило, що на місці працюють рятувальники і шукають винного. Деякі із місцевих жителів повідомляють у своїх телеграм-каналах, що в усьому винен Путін. Це, напевно, відповідь від Збройних сил України або від місцевих диверсантів за обстріли України. Також повідомляють, що перед зникненням електрики чули вибух в районі Яготинської затоки, там, де знаходиться місцева електропідстанція. І як бачимо, цікаві новини із Москви, тому що кожна скотиняка повинна знати, що любе зло буде покаране, навіть якщо воно бреше і промиває мізки своєму народові. Росіяни повинні зрозуміти, рашисти вже багато місяців обстрілюють Україну та вбивають мирне населення. А звичайні громадяни Росії далі вірять в те, що кажуть їм по зомбі-телебаченню, що росіяни таким способом, убивством громадян, спасають Україну. Ви тільки вдумайтесь в лицемірство цієї нації. Що ви, друзі, думаєте з приводу цієї ситуації? Пишіть свої роздуми у коментарях. На цьому у нас усе. Не забуваємо вірити в Збройні Сили України. Разом до перемоги.